Залишків історії залишається все менше і менше, але ще один фрагмент стіни єврейського гетто в Кракові залишився. Це місце, звісно, більш популярне, ніж те, яке я вам показував. Ось, ну, ми ще підійдемо, подивимось на ту табличку. Знаходиться це місце на вулиці Львовській. Так, і ось вона, ця табличка, на якій написано, що тут жили, терпіли і гинули від рук гітлерівських захватчиків. Ну, бачите, тут приїжджають туристи, дивляться.